Чи проханнями. І якби, мабуть, у нас був працювати нам усім, тому що ми розуміємо, допомагати, сприяти, ділитися своїми. Нам дуже важливо підписання цього меморандуму. Це ще раз документує той факт, який вже неодноразово ми чуємо в інформаційному просторі, що Ірпінь є флагманом меморіалізації. Це йде мова про роботу з інформацією, з пам'яттю і з викристалізуванням певного такого простору, який би дав можливість якомога краще прокомунікувати всі ті процеси, які зараз тривають у вшануванні пам'яті.
Для нас, для старовинного міста Чернігів з великою історією, дуже важливо молоде місто Ірпінь, яке сьогодні насправді нам показує приклад, і ми готові в них вчитися, ми готові в них брати краще задля того, щоб все-таки наші історії залишилися історіями для прийдешнього покоління, оскільки сьогодні формується майбутнє нашої України.